Готуємо смачні сирники за рецептом, який вийде абсолютно в кожного. Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Перш ніж ми почнемо приготування, я попрошу вас підписатися, хто ще цього не зробив, адже тут на вас чекає завжди багато цікавих, корисних, а головне перевірених рецептів. І сьогодні буде один із них. Перед вами сила силенна дуже смачних сирників, які завжди вдаються. Зі сметанкою або ж з джемом в додаток, як забажаєте. Вони смачнющі самі по собі. Це той варіант сирників, які реально завжди вдаються. Не розлазяться на пательні, дуже легко і швидко формуються, зберігають свою форму, легко перевертаються і смажаться. Один єдиний мінус – те, що вони з'їдаються дуже швидко. Тому сміливо можна готувати подвійну порцію. Що ж, залишаю для вас рецепт, переходьте, забирайте, і я думаю, що він стане одним із ваших улюблених, тих самих перевірених рецептів із записничка. А зараз швидко показую, як я це готувала. Всі інгредієнти для сирничків перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте все уважно. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Я беру кисломолочний сир дев'ятивідсоткової жирності. Можна брати і п'ять відсотків, я частіше всього його використовую. Бачите, він зернистий, не дуже вологий. Додаю туди одне велике яйце розміру це нуль, дрібку солі, підсолоджувач. У мене це сьогодні суміш стевії та еритриту, можна взяти цукор, звичайно, і кілька крапель ванільної есенції або ж ваніліну. І все перемішуємо до однорідності. Далі додаю манну крупу. В мене ось така жовта з твердих сортів пшениці, тому така гарна на колір. Сирнички вийдуть жовтенькі. І ще раз перемішуємо гарнесенько все і залишаємо ось так на робочій поверхні на п'ятнадцять хвилинок, щоб манка набухла. Все. Через п'ятнадцять хвилинок, дивіться, беру окрему тарілку велику, насипаю туди ще дві столових ложки манки для формування сирничків. Їх я буду робити за допомогою ось такого стакана, підійде чашка, якась кружка, неважливо. Дивіться, формую ось таку кульку, повністю її обвалюю в манці і ось таким чином формую сирничок, трішечки притискаю, можна взяти кухонний ніж широким лезом, зробити те саме. Бачите, які гарнесенькі виходять. І все, я формую одразу всі сирники, перекладаю їх на тарілку, а потім буду смажити. З такої кількості інгредієнтів в мене виходить тринадцять середніх сирничків. Ось красунчики, дивіться. Тепер що? Беру пательню, в мене тут чайна ложечка олії. Ось так змащую, і то я її не використаю, бачите?
І все ставлю на середній вогонь, гарно нагріваю пательню і відправляю по черзі смажитись. тринадцять буду смажити в два підходи, щоб між ними була відстань між сирниками і легко було їх перевертати. Ось так. Накриваю кришкою, опускаю вогонь, щоб повністю е, на середньому вогні вони смажились. Під кришкою смажу десь чотири хвилинки з кожного боку, перевертаю, бачите, як легко. Накриваю кришкою і ще смажу десь хвилинки чотири. Трішечки вас е, заохочу з цим відео, цим шкварчанням. Дивіться, які вони файні виходять, тримаються гарно купи. І все, перша партія готова, перекладаю на тарілку. Не потрібно використовувати якісь е, кухонні паперові рушнички, тому що в нас немає зовсім майже тут олії. Можна смажити на сухій пательні. Ще раз змащу легесенько. Я просто захотіла, щоб вони були рум'яні. І під кришкою знову ж та сама маніпуляція. І все, друга партія готова. Дивіться, які гарні.
До сніданку такі приготувати, ну просто ж залюбки. Для себе і, звісно ж, своєї родини. Смачно, друзі! Ну і звісно ж, хто мене вже давно знає, я максимально намагалася зробити їх більш корисними і, я думаю, мені це вдалося. Особисто я готувала їх на манці, смажила майже на сухій пательні і готувала їх на стевії.
Але ж, красунчики, подаємо їх зі сметанкою, йогуртом, варенням, медом, згущеним молочком або ж просто так з чаєм. Це смачно в будь-якому випадку і дуже ніжно.
Ну що ж, друзі, обов'язкова дегустація. Поклала собі ось такий апетитний. Я ще не визначила, з чим я хочу. З джемом або ж зі сметанкою, тому обидва варіанти поклала. О, який він ніжний. Зараз я ближче переверну камеру і покажу, які вони виходять всередині. Але будьте певні, що це сама ніжність. Це дуже смачно. Тут головне ж, розумієте, такого покласти сметани як для себе. Так, ну що ж. Смачного усім, хто зараз їсть. Неймовірно, як завжди. Цей рецепт мене не підводив ще ніколи. І знаєте, на манці мені сирники подобаються найбільше, тому що ну, в них зовсім інша текстура, ніж на борошні. Це нереально смачно. Маєте скуштувати. А тепер черга джему. На іншу половинку кладемо джем. Можемо собі дозволити.
Смакота та й годі. Готуйте обов'язково, не сумнівайтеся. Я впевнена на сто відсотків, що у вас все вийде і вам сподобається. Усім смачного!
А зараз покажу вам внутрішній світ. Погляньте, як легесенько розрізаються, дивіться, які вони всередині ніжні, абсолютно не забиті, дуже ніжні, приємної консистенції, така скоринка, тобто сам сирничок не опадає, не втрачає своєї форми. Це вони вже в мене остивші, бачите? Чудово! Тому, якщо сподобався рецепт, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку, тому що автори інші, як і я, стараються, роблять свою роботу, роблять вам смачно. А ви, зі свого боку, підтримайте український контент, тому що це важливо і це завжди на часі.